Сьогодні ми поговоримо про правила користування пічним опаленням. В холодну пору року ми опалюємо своє житло. До багатоквартирних будинків тепло підводять централізовано, а невеликі будинки найчастіше опалюються газом або за допомогою печей, груб чи камінів. Там, де для опалення використовується відкритий вогонь, треба дотримуватися певних вимог. Що ж потрібно зробити перед опалювальним сезоном? Біля кожної печі та котла перед топковим отвором на підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше 50 см. Перед початком, а також впродовж усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі, щоб не сталося її займання. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені й побілені. Під час використання пічного опалення не можна залишати печі, які топляться, без нагляду, або доручати нагляд за ними дітям. Не можна користуватися печами, які мають тріщини. Розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором. Сушити й складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини. Здійснювати топлення печей із відкритими дверцями топки. Розміщувати меблі ближче 1 метра до печі. Не можна зберігати у приміщенні запас палива, який перевищує добову потребу. Заслінку печі можна закривати тільки після повного згоряння палива і охолодження попелу. Пічне опалення, що працює, вимагає постійного контролю. Контроль має здійснюватися цілодобово, навіть вночі. Щоб запобігти виникненню пожежі, користуйтесь правилами пічного опалення.